Друзі, Швидко Авто має ще одну дуже круту автівочку. Це у нас Audi e-tron. Ось такий він крутий, 21-го року ця автівка, 48 тисяч пробігу, з Німеччини, без ніяких страхових, сколів, царапин, в дуже крутому стані. І по комплектації, як то кажуть в народі, повний фуль. Тут S-Line зовнішній, S-Line внутрішній, матричні фари, head-up дисплей, два порта зарядки, мертві зони. Ну, тобто все, що може бути, все тут у нас є. І, звичайно, електропривід сидінь, пам'ять сидінь, біколор підсвітка, вставка алькантари, преміальна музика, 3D камера, обдуви сидінь, нічне бачення є. Ось така у нас крута панорама, ось такий у нас узор сидінь. Запах в машині як в новій, з салону. Тому кого цікавить така автівочка, приїжджайте до нас. Чотиризонний клімат, ось такий вигляд ззаду. Все-все тут круто, нема ні царапин, ні сколів, ні тому подібне. Тому кого зацікавило дане авто, будемо дуже-дуже раді вас побачити на тест-драйві у нас. Якщо навіть не ця автівочка, є великий автопарк e-tronів, тому щось вам обов'язково і по смаку, і по бюджету підберемо.